Авраменко Софія. Слова, що творять націю. У кожного народу є своя історія, є мова, є традиції і певна територія. У кожного народу свій шлях і своя доля. У цьому світі схожої не знайдемо ніколи. І є такі слова у нашій рідній мові, які щодня говоримо і сенс для них не створюємо. Вони для нас вже звичні, буденністю наповнені, знайомі для усіх і зрозумілі кожному. А є такі слова, що сильні, наче зброя. В собі вони несуть відбитки боротьби тяжкої. За кожним таким словом стоїть наша історія, так само, як за кожним, хто із честю їх промовив, або лишив у збірках, у листах, піснях і текстах, у спадок поколінням, що з'ясують без контексту увесь той сенс глибокий, наче зміст всього людського, яке є кодом нації, є нашим, винятковим. Чи знав колись Шевченко, що мине аж 200 років, а слова його сучасності відлунювати й досі будуть в кожному із нас? І в кожному рядку його, обманюючи час, навіки залишиться непохитна правда долі. І зараз розуміємо ми все це як ніколи. По-іншому для нас звучать слова «свобода» й «воля», коли за них доводиться розплачуватись кров'ю. Коли за право жити віддаємо найдорожче. І в цій пітьмі знайти хоч краплю світла кожен хоче. І в цій пітьмі народжується той рішучий почерк, яким слова зі звичних перетворюємо в пророчі. Кобзар писав до всього українського народу. І нашу мужність, силу у своїх рядках доводив. Він вірив, що ми зможемо, що буде в нас свобода, і врешті наш народ буде земель своїх господар. Ці заповіді стали наче гаслом на віки. Борімося, поборемо, бо ж нам це до снаги. Нам є за що боротись, за що бити ворогів. За нами правда й честь, і досвід пройдених шляхів. Тож вірмо Кобзарю, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде мир на всій землі.